Українські виробники представили новий безпілотник для військових. Апарат надлегкий, може підійматися на висоту до 2 кілометрів і проводити розвідку різними типами камер. Детальніше про розробку у сюжеті наших журналістів.
2 години спостережень на майже півсотні кілометрів. Новий український безпілотник чи не найкращий на ринку, розповідають його розробники. Розмах крил літачка 3 метри, довжина трохи більше метра. Невеликий за розмірами, він може вправно маневрувати з 1,5-кілограмовим вантажем.
Тут використані найкращі досягнення і наших конструкторів, і світових теж. Він має швидкість порядка 120-140 км на годину.
Новий безпілотник – поєднання ідей студентів КПІ і виробничого потенціалу столичного заводу «Меридіан». Це перший літальний апарат з історії підприємства. Втім, вже до кінця листопада створять 5 екземплярів. Якщо ж налагодити серійне виробництво, у рік можна постачати українській армії 120 літачків.
Це нас всіх надихає на віру в те, що ми маємо величезний потужний потенціал. Це якось воно було сховано в якусь скриню таку і лежало до пори до часу. Але коли ворог підійшов до нашого кордону, то всі згадали про цю скриню, так чи ні? Мабуть, так. Що у нас є чим відповісти ворогу.
Крім цього, на заводі налагоджують виробництво міномета «Верба». Якщо роботи фінансуватимуть, випуск артилерійської зброї також зроблять серійним. Богдан Бриненко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
Блок Петра Порошенка «Солідарність» братиме участь у місцевих виборах 25 жовтня. Таке рішення одностайно ухвалили позачерговий з'їзд політсили, який відбувався сьогодні у Києві. При цьому було вирішено, що президія партії погоджуватиме рішення місцевих організацій щодо